Ми її оживили, спасли, так багато яблук на ній. Вони невеличкі, такі прямо всі, така вся усипана. Так, так, так. Проти сонця нічого не видно. Але нічого, ось такі. Там теж багато. Так. Все. Отак, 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 отак. Спасли. Вона хворіла, вона була так нахилена, взагалі наче лежала, одрізали половину. Це одну ветку оставили, сказали: виживе, виживе, спасали, спасали. Нібито спасли, але треба буде її в тому році наступному побризгати, тому що ось така. Видно, не видно. Ну, дуже багато ось цього. Кожне яблучко червиве. Ну, ми не очікували на урожай цього року від неї. Але вона ось, дуже яблук багато, маленькі повпадають, все червивеньких повно. Що зробиш? Що буде, то буде. Я не знаю, що це. Ми сюди приїхали, вона була. Що за яблунька, але дуже багато. Нам казали, що вони тут такі великі яблука, але жодного разу ми їх не бачили великими, таким дріб'язочком. І було їх завжди багато. Але в тому році була, в цьому році повинен бути перерив. Але перериву нема. Так що хоч щось. Але від неї буде дуже багато яблук.